Друзі, сьогодні протестили аптечку, яка знаходиться на захисті попереку. Це два в одному, це захист і попереку, і аптечка. Випробовували її сідати в автомобіль, в багі. В принципі, вона зручна, не заважає сидіти, можна комфортно з нею сидіти і їхати в автомобілі. Зараз хлопці розкажуть, як вони бачать ззаді її і як в неї правильно, в принципі, користуватися.
Я бачу, що аптечка дуже функціональна, з двох сторін можна витягнути. Так що, якщо нема можливості підійти до бійця, бієць може сам дістати з обох рук, що з лівої, що з правої. Якщо є така можливість, можна йому допомогти. Тобто самі можемо це зробити.
Можу доповнити, що ззаду в аптечці є карман під балістичний пакет, який частично захищає поперек і дуже зручно як для автомобіля, так і для стрільби лежа на спині, вона не буде заважати.
Зараз нам продемонструють, як вона витягується.
Все, аптечка в руках.
В аптечці знаходиться все, що потрібно для першої допомоги бійцю.